Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play. Сьогодні ми знову завітали пограти в Тойлет Тавер Дефенс перед оновленням, і ми передумали собі таку прикольну штуку. Сьогодні будемо грати і змагатися з доктором Зумом. Я буду грати суто з золотими юнітами, а він буде грати тільки якими чорними? Так, чорними. То в нас будуть золоті проти чорних. І подивимося, хто краще буде справлятись, його юніти чи мої. Я вже ось взяла собі трьох і ще хочу одного павучка свого взяти. Мені треба Титана Магмена замінити, зараз я це зроблю. На павучка, бо я його дуже люблю, він прикольний такий і теж підходить мені сьогодні для гри. Так, а де, а де, а де мій Титан Магмен? Я не бачу. Ось він. Так, я тебе знімаю, пробач. Але сьогодні мені потрібні тільки золоті. Ну, павучок підходить, да. Він просто супер буде. І підемо ми грати в Toilet Lab. Давай, доктор Зум, погнали змагатися, у кого крутіші будуть юніти. І так, будемо ми обирати жорсткий, напевно, або давай кошмар вообще зробимо. Так, ну що, в мене тільки двісті, блін, а в мене не вистачить нікого поставити. В мене найдешевше чотириста, це будильник. От, йомаю, так, треба автоскіп швиденько вмикати. О, як гарно зробив доктор Зум. В нього є дешеві. І все по плану, вони в нього чорні. Рахується добре. Так, триста двадцять дуже мало, дуже мало, що робить? У мене чотириста тільки. Ай-яй-яй. Ну, я сподіваюся, що його будуть справлятися зараз. Та що там їх повбивати, вони маленькі. Так, ну що, ну що. О, чотириста. Ну, нарешті я можу когось поставити. А куди тепер питання ще? Куди його поставити? Ну, о, у нього так непоганий, да? Давай я сюди його так поставлю. Нормально в нього радіус. Піде, піде. Ми ще вибрали жорсткий режим, то тут буде складнувато, я думаю, нам. Так, ну, і бусти я не взяла на монетки. Ну, добре, що буде хоч коїні, коїни за те, що ми граємо вдвох. Вже добре. О, доктор Зум ще одного поставив сюди. А я збираю, я не можу. О, слухайте, а Санту? Санту ж можна ставити. Санту ставимо ми по-любому. Санта у нас вне конкуренції. Так, двісті дев'яносто в мене. Скоро вистачить поставити ще одного такого. Збираю чотириста і закину сюди ж його. Якраз буде круто. А потім поставлю ще собі Санту і, можливо, ще й встигну прокачати. Гля, заснув, заснув. А, будильник, давай ти хоч справляйся. Все, чотириста є. Блін, тільки тут єдине, що погано, що вони будуть засипати. Ну, ладно, хай вже хоч якось поки що пограємо. Добити тільки цього. Він наче невеликий, але зараз, мені здається, таким велетнем, просто капець. <laughs> Так, дві Санти є.
Тепер же я можу зібрати на свого павучка. А він вже такий буде посерйозніший чувачок. Він їх класно буде валити. Особливо, якщо його качнути. Так, сімсот майже. Ще трошечки я його закину. Хоча в нього там не прям, щоб супер він бив Д П С двадцять вісім. Але він непоганий. Ой, гля, приїжджає. Трындець. Так, павук, давай. Давай, давай, вали його. Тут ще цей стоїть як лазер. Блін, ну доваліть його. Да, довалили. Фух. Так, павучка я одразу прокачаю. А ні, я забула, в нього прокачка тисяча вісімсот, я його не прокачаю одразу. Та йо-моє, нічого собі. А що мені, може ще одного поставити? Я не знаю, що робити, я не знаю, <laughs> кого ставити. Да, поставлю, ладно, ще одного павука. Так, тепер качну Сант. Я сподіваюся, що ми зараз вирулимо. Так, є, є. Це зробила, блін, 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 добити його. Добили. Фух. А чого ви два павуки тут? Ідіть один туди. Якось вони так вкупу збіглися, взагалі незручно. Треба його качнути на тисячу вісімсот і того, і того. Вони будуть набагато краще бити вже. Так, довалили. Є, в мене вистачає. Ура, одного качаю. Так, і ще в мене є шістсот. І що мені з ними робити? А я знаю, що робити. Санту треба. І ще одного бажано одразу на п'ятсот. Це і так дуже мало. Ой, не бачу, що у нас там відбувається взагалі. А поки нічого, поки все під контролем, все добре. Тоді і цього на п'ятсот. Все. Збираю, щоб второго паучка другого прокачати на тисячу вісімсот. У мене вже вистачає, де тут мій другий не прокачаний. Та що ви завжди ходите разом? <laughs> Я не можу зрозуміти, де який. Це і його прокачала. А тепер, а тепер. Е, буду я, напевно, збирати на Голдена. А вже є, а вже є, і не треба збирати. І поставлю його десь тут посередині. Будеш допомагати, Голден. От такої. До речі, я помітила, що він після цього оновлення б'є уже не так, як він бив. Тепер він б'є стоячи. Тож він мотався туди-сюди. А тепер він просто стоїть і пуляє. І в нього ще буває зелена така молнія прикольна, що вони всі просто помирають. Ну, молнія то в нього вже давно, а ось те, що він перестав так бити, то да, це вже після оновлення. Так, дві тисячі триста в мене є. Іду я прокачаю по вісімсот, давайте. Ось так. І так мені буде швидше фармитись гроші, щоб я його ж прокачала. Да, бо він ще на першому рівні в мене. Ну, все одно непогано б'є, сім п'ятсот нормально. Піде. шістнадцята хвиля в нас пішла. Поки що нормально. Але це ж хард, тому тут буде важко, це по-любому.
Ну що, Голден, ще трошечки я тебе прокачаю, да, двісті мені не вистачає. Зараз же все буде. І він скільки тоді буде? Плюс десять п'ятсот буде бити, ага. Тобто буде в цілому вісімнадцять тисяч. Все, треба качати його. Давай, давай, завали його, щоб він нас не пройшов. Не пройшов, крутяк. А скільки там на павуках мені треба? По чотири на кожного. Ого. Ого, солідні такі гроші, солідні. У мене таких нема. Прокачуємо тому сант. Все, дві сімсот в мене є. І що мені робити? Чи качати Голдена, чи качати пауків? Хто його знає? Що краще, я не знаю. А ну давай глянемо, скільки будуть бити павуки, якщо я їх прокачаю. Будуть бити мінус дві вісімсот. Да. Така собі перспектива, щось мені не дуже хочеться їх прокачувати. Напевно, прокачаю Голдена. Бо двадцята хвиля і мінус мені точно тут не потрібен зараз. Краще я їх потім продам і поставлю ще, ще одного Голдена. Буде більш, більший результат. Слухайте, я, напевно, так і зроблю. Нафіга вони мені тоді потрібні? Їх ще й качає, а вони ще й мінус буде. Так, сім п'ятсот є. Павуки, до побачення. Де ти там є? Продати. Ой, блін, поїхали. Трендець. І сюди ще одного поставлю. Отак. Все, давай, валіть, валіть, Голдени, на вас вся надія. Слухайте. Ой, йо-моє, скільки поїхало, гля, оцей вообще. Оцей вообще. Що таке? Що робить? Що робить? Голден, ну добий, ну добий, ну добий, давай, давай, давай. Є, добили. Тут ще й на допомогу прийшов і цей. Я хочу сказати, що, напевно, без свата ми б не справились, це точно. Він просто молодець, добив його дуже гарно. Ну, звісно, і Голден теж постарався. Це тут не поспориш. Воно таке є. Так, що, дві дев'ятсот в мене є. Давайте я, напевно, по дві тисячі мені треба. Ого. Мені тут стільки зараз грошей треба. А ще й санти по дві тисячі, блін. Ну, давайте я ще й цього прокачаю на дві. І... О, я вже можу і цього. Все. Попрокачувала, поки в нас хвиля така легка, наче була, я змогла трьох сант качнути. А хто тут у нас? Астро, да? Астро вже з'явився. Я не знаю, мені зараз важко сказати, хто краще б'є. В принципі, і сват непоганий, я вам скажу, теж крутий дуже. Я його можу порівняти реально з Голденом. Ну, ем, це, це, звісно, різні вони, але по силі дуже-дуже схожі. Що той, що той, він б'є дуже класно. Так, дев'ять шістсот. Давайте цього на сім п'ятсот прокачала.
І не можу, не можу, не можу поки що. Ну ладно. Так, ну а поки ми тут б'ємось, друзі, обов'язково тисніть лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Можете писати у коментарях, як ви вважаєте, чия команда наразі виграє, хто краще б'є. Команда чорних Доктор Зума або моя команда золотих. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ну що, продовжуємо далі. Так, поки що нічого, все добре тут. Такі вже поїхали нормально ХП в них, але я думаю, що ми їх також знесемо. Так, в мене є одинадцять. Я можу... Ні, не можу. Наступна прокачка у Голдена дванадцять. Нічого не можу. О, вже є. Якого качати? Давайте цього. І, блін, гля, який радіус став. Оце так прокачала. Тут взагалі на цій карті він виглядає просто, гля, як <laughs> велетенським. В нескінченності так непомітно, як тут. п'ять чотириста. Мало. Тепер ще треба цього на дванадцять. І той в мене стоїть там один біднесенький непрокачаний. Не переживай, я тебе теж також прокачаю. Так, біжу сюди. По три тисячі. Обов'язково треба зробити. тридцята хвиля, ще двадцять попереду. І вони будуть супер важкі, тому гроші мені потрібні. Дуже-дуже. Вже доктор Зум поставив двох сватів. Він що, прокачав вже одного? Чи так, як я? Потрошку прокачую, напевно, так. Багато у нас стоїть юнітів вже. Ну, будильники я там можу попродавати потім. Хай поки що ще постоять, поработають. А що в мене ще паук один лазить? Я думала, що я вже продала двох. А санти в мене ще не прокачані. По шість тисяч ще їх треба прокачати. І якщо урахувати, що сюди на голденів мені ще треба по двадцятку на кожну, то це дофіга мені ще грошей потрібно. Так, а двадцять в мене вже є нафармилось. Так, я хочу прокачати його ось так, подивитися <laughs> на радіус, який стане. Опа! Офігеть. Офігеть. Більше, ніж карта в півтори рази, напевно. Да, круто. Супер, просто круто. І вісім в мене є. Я не знаю, що ми справимось зараз з цими. Якщо так, нормально їх поб'ємо, тоді я прокачаю сант. А якщо буде дуже важко, тоді я залишу кошти, щоб прокачати другого. Хоча ще треба все одно буде дозбирати, так просто не вийде. Ну, наче поки нічого, нормально. Нормально б'ємо, да, все добре буде. п'ятнадцять тисяч в мене є. Цього б ще добить. Ну ладно, давайте качаємо сант. Так, два готові, на третього не вистачає. Зараз, якщо швидко дофармиться, одразу третього прокачаю і вже забуду за них. Да, все. Ой, чуть не продала. Та що таке?
Готово! Ура! Нарешті. Три санти є. Все, тепер граємо, займаємось тільки юнітами. Так, двадцять, двадцять, ще багато, ще тринадцять тисяч мені потрібно. Ох, йо-моє, гля, скільки їх поїхало. Я щось не впевнена, що мої, наші юніти... Гля. Гля, це Голден зробив, да. Це Голден е, зеленою блискавкою вдарив, і вони просто всі пропали, всі померли. Ось така в нього фішка є прикольна. Мені дуже сподобалась тридцять дев'ята хвиля, стільки повиїжджало і просто всі зразу гух, і нема. Качаю тебе також на двадцять, і тепер... І цього ще можу на сім п'ятсот, офігеть. Нормально мені гроші фармяться, нормально так. Гля, там уже три їх бігає. Так, в мене ж вже ж немає нікого зайвого. Тільки будильники ще. Ну, будильники, ладно, що вони не заважають, хай стоять. А сюди тепер мені треба дванадцять тисяч, так. Ще дві, ну трошки навіть вже менше. І він теж підключиться, буде вже такий сильніший. Плюс тридцять тисяч. Ага, це він буде бити шістдесят тисяч, да. Так, ще триста залишається, ну давай вже швидше. О, готово. І навіть що у мене сім тисяч є, то я зараз швиденько його ще на двадцять прокачаю. Блін, ну швидко ми граємо, нормально. В принципі, дуже класно в них. Я не знаю, хто сильніший, але команда чорні та золоті вийшла дуже крутезна. Я щось думаю, що ми все-таки виграємо. Навіть в хард режимі. шістнадцять тисяч є. Доктор Зума ще Санта не всі прокачані, да? Чи прокачані всі? Не бачу, просто вони іншою стороною стоять. Напевно, да, всі. Що, вісімнадцять тисяч в мене, двадцяточка вже близько. Я навіть не знаю, мені доведеться ще когось ставити. Ну, все, цей на максимум. Ну, можу чисто так, для, для понту ще когось поставити. Ну, давай ще одного голдена поставлю, хай теж поб'є. Все одно гроші є, фармяться. Так, сорок четверта хвиля, ще трошки нам шість хвиль залишається. О, зелена була блискавка, бачили, знову всіх побив. Одним ударом всіх. Ох, оцей юніт, оцей юніт офігезний просто. Не дарма ми знов його купили. У нас, до речі, з ним була така ситуація прикольна. Я його вибила в кейсі, і це було щось таке неймовірне, тому що зазвичай в кейсах нічого не випадало нам. І тут я вибила його в кейсі, а ми з ним пограли декілька разів. І Даня каже, а давай ми його продамо. За скільки, я не пам'ятаю, за сто, сто одинадцять геймів, <laughs> щось таке. Каже, щоб інші діти могли купити і пограти. Бо багато геймів не у всіх є. Ми його і продали за сто одинадцять, буквально за секунди. Я уявляю здивування тої людини, яка його купила.
Скаже, ніфіга собі вони, що так дешево. Він же коштував тоді ще якраз от десь тисяч тільки сто, сто десять, а не сто одинадцять гемів. Так, сорок, сорок сьома хвиля вже. А у нас на полі на карті нікого нема. Вообще нікого. О, знову була зелена блискавка, гля, круто. І це кожен її може випускати в якийсь час. От їх чотири стоїть і кожен може це робити. Блін, а в мене що? Хто у мене не прокачаний? Оцей у мене не прокачаний. Все, тепер прокачаний. Чотири прокачаних. Ну що, давайте хоч поїдьте трошки, чи що? А то ми взагалі не бачимо тут ніяких туалетів. сорок дев'ята хвиля, ще одна залишається всього лише. Так, вісімнадцять тисяч в мене. А нафіга мені вже гроші? Вони мені вже не потрібні, так. А потім, коли ми вже продали цього голдена, через деякий час Даня мені каже, а я хочу назад собі такого юніта, хочу назад собі голдена. І що нам довелось робити? Довелось купляти його, але вже не за сто одинадцять геймів, а за сто тисяч геймів. Ось так от. Так, п'ятдесята хвиля. Що, все? Майже перемогли. Це було дуже-дуже прикольно, мені сподобалось. Ну, нам ще треба добити боса, чотири мільйони все-таки. Та ні, гля, як у нього швидко падає. Все, хана босу. Так, ми виграли, ось так ось. І було, в принципі, супер легко. З цими юнітами дуже класно пограли. Кому сподобалось, також тисніть лайки, пишіть в коментарях свої враження. І на сьогодні все. Всім бувайте, дякуємо за перегляди.